З-поміж вісімдесяти п'яти тисяч видів морських молюсків, безперечно, найбільшими, найсмертоноснішими та найрозумнішими є головоногі. Цей високорозвинений клас включає восьминогів, кальмарів, каракатиць і наутилусів, кожен з яких може похвалитися унікальними характеристиками, які відрізняють їх від усіх інших істот в океані. Від чутливих щупалець до біолюмінесценції та здатності змінювати колір, від найбільшого гігантського кальмара розміром як вагон метро до напівпрозорого скляного восьминога. Давайте ближче розглянемо цих різноманітних і часто схожих на інопланетян безхребетних. Спершу варто визначити, що робить тварину головоногим. Назва говорить сама за себе, адже їхня голова одразу поєднується з кінцівками. До інших характерних рис входять пара великих складних очей, об'єднана з головою мантія, в якій розташовані зябра та внутрішні органи, сифон для прискорення шляхом викидання води та кільце рук навколо рота, озброєного гострим дзьобом. Але саме кінцівки заробили славу головоногим. Вісім рук восьминогів вистелені сотнями присосок, кожна з яких може рухатись самостійно. Вони дозволяють захоплювати здобич та маніпулювати предметами. Спостерігали, як восьминоги відкривають раковини молюсків та підбирають предмети для захисту. Єдиний приклад безхребетних, здатних використовувати знаряддя. Руки та тіло восьминога не мають кісток, тому вони надзвичайно гнучкі та здатні поміщатися в дуже обмеженому просторі.
Часто можна почути, що восьминоги здатні нюхати руками. Насправді цей процес має назву хеморецепція. Присоски містять хеморецептори, органи, що можуть виявляти та ідентифікувати хімічні сигнали. Дотиком восьминоги здатні збирати інформацію про предмети або слідкувати за хімічним слідом у товщі води, залишеним здобиччю, іншими восьминогами або хижаками. А у кальмарів, окрім восьми рук, є два додаткові щупальця. Вони значно довші, але присоски сконцентровані лише на кінцях. Кальмари випускають їх з блискавичною швидкістю, що дозволяє ефективно захоплювати здобич на великій відстані. Проте це не єдине корисне пристосування, що знадобиться під час полювання. Головоногі молюски здатні миттєво змінювати колір через складний і добре скоординований процес, в якому беруть участь тисячі клітин під назвою хроматофори. Кожен хроматофор складається з пігментного мішка, оточеного м'язами. Різні хроматофори містять різні кольори. Коли молюск хоче змінити забарвлення, він посилає нервові сигнали, що викликають скорочення м'язів, випускаючи пігмент у клітини шкіри. Вибірково контролюючи хроматофори, головоногі можуть створювати широкий спектр кольорів і складних візерунків. Це дозволяє імітувати різні текстури та фони, такі як каміння, пісок або рослини. Крім маскування, головоногі використовують свою здатність змінювати колір для спілкування всередині свого виду, сигналізуючи про різні емоції та наміри. Наприклад, в шлюбний період на меті стоїть не маскування, а максимальне виділення. Самці каракатиці своїми кольорами та візерунками борються за увагу самок. Восьминоги здатні не тільки підлаштувати колір під ландшафт, а навіть відтворити форму каміння або коралів, регулюючи розмір виступів на шкірі.
Проте головоногі пішли далі з поведінкою, відомою як мімікрія. Мімічний восьминіг здатен імітувати до п'ятнадцяти тварин, від медуз та криноїдів до морських змій та риб-левів, копіюючи не лише зовнішність, а й поведінку. Це хитра навичка, імітуючи небезпечних та токсичних створінь, восьминоги відлякують потенційних хижаків, збільшуючи власні шанси на виживання. Або, імітуючи камбалу, восьминіг може непомітно наблизитись до здобичі та несподівано нанести удар. Проте не всі головоногі живуть у яскраво освітлених шарах води. В темних глибинах зміна кольору та мімікрія втрачає актуальність, тим не менш необхідність у маскуванні та комунікації зберігається. Для цього головоногі розвинули біолюмінесценцію. За виробництво світла відповідають фотофори – клітини, які виділяють речовину під назвою люциферин, що при контакті з киснем утворює світло. Регулюючи виділення люциферину, головоногі контролюють інтенсивність і тривалість біолюмінесценції, підлаштовуючи її для різних цілей. Моторошне сяйво, разючі спалахи або синхронне блимання дозволяють їм спілкуватися, знаходити партнерів, відволікати хижаків, приманювати здобич та навіть маскуватися. Для цього головоногі створюють контросвітлення. Глибокі води можуть здаватися абсолютно чорними, проте мінімальна кількість світла здатна досягати глибини тисячу метрів, що дає можливість пристосованим до темряви організмам розрізняти силуети. Тому головоногі налаштовують рівень біолюмінесценції відповідно яскравості освітлення навколо них. Ця вражаюча форма активного маскування робить їх майже невидимими для хижаків чи жертв. Хоча глибоководні головоногі вражають одним лише зовнішнім виглядом. Наутилусів часто називають живими копалинами, оскільки вони належать до давнього роду молюсків, який залишається відносно незмінним протягом двохсот мільйонів років.
Сьогодні це єдині головоногі із зовнішнім панцирем. Тварина займає лише половину раковини, друга половина поділена на серію камер, наповнених газом. Регулюючи кількість газу в цих камерах, наутилус контролює свою плавучість, легко підіймаючись до поверхні для полювання і швидко опускаючись на глибину до тисячі метрів. Кальмар Магнапінна також частково успадкував стародавню зовнішність, їхні руки та щупальця однакової довжини, як у вимерлих п'ятдесят мільйонів років тому белемнітів. Восьмиметрові кінцівки тримаються перпендикулярно до тіла, створюючи своєрідні риси, схожі на лікті, що ймовірно необхідно для протидії заплутування. Приголомшливий розмір магнапінна можна пояснити явищем під назвою глибоководний гігантизм. Певні види стають набагато більшими за своїх мілководних побратимів. Великі тіла роблять цих тварин небезпечними хижаками та уповільнюють метаболічні процеси, що допомагає економити та накопичувати достатню кількість енергії для виживання в екстремальних умовах. Інші глибоководні велетні – двохметрові кальмари Гумбольдта. Якщо магнапінна – це переважно одинаки, кальмари Гумбольдта збираються у величезні зграї, що налічують тисячі особин. Ця стратегія відлякує хижаків, допомагає зберігати тепло, а спільне мисливство підвищує шанси на успіх. Проте кальмари Гумбольдта просто малюки порівняно з гігантськими та колосальними кальмарами. Вони обидва можуть перевищувати п'ятнадцять метрів у довжину та мешкають на глибині понад тисячу метрів. Вважається, що гігантський кальмар населяє всі океани, а колосальний – лише південний, що оточує Антарктиду. Зустрічі з цими глибоководними велетнями рідкісні, і велика частина їхньої біології залишається оповитою таємницею. Можливо, саме вони колись надихнули міфи про кракена.
Головоногі відіграють важливу роль у морських екосистемах, мисливством регулюючи популяції видів жертв. Гострий розум робить їх хитрими хижаками, яким допомагає ряд інструментів від вправних рук до потужного дзьоба, всередині якого радула, схожа на язик з крихітними зубами. Хоча головоногі і самі забезпечують енергетичні потреби багатьох тварин. М'які тіла та велика кількість роблять їх зручною здобиччю для акул, великих риб, морських птахів або кашалотів, які полюють на гігантських кальмарів у глибокому океані. Загалом, головоногі – надзвичайна група морських істот. Приголомшливі здібності від мімікрії до контрбіолюмінесценції виділяють їх поміж всіх інших істот, а інтелект, якому немає рівних серед безхребетних, забезпечує їм процвітання вже протягом сотень мільйонів років. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!